Усім привіт! Дуже рада всіх бачити на своєму парфумерному каналі. <laughs> Вже в п'ятий раз намагаюся зняти відео, у мене все не виходить. <laughs> Чи щось падає, чи щось летить з рук. <laughs> Тому буду намагатися. В цей раз в мене все вийде. <laughs> Крім того, в минулих відео, що я знімала, я понароблювала стільки помилок. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Що зараз маю нагоду всі ці помилки перекреслити, виправити. А сьогодні у нас парфумерія найдешевша, яка тільки може бути. В моїй колекції так точно, яка коштує євро 2 євро. Єдине, хто більш дорога, це Vanderbilt Minuit a New York. Це парфумерія обійшлась мені 8 євро. Всі інші євро 2. Є такий магазин, як Action, він розповсюджений по Європі. Я знаю, що у Франції 100% є, в Німеччині є. Так, то я так думаю, що ще і в Австрії, і в Бельгії має бути. І саме цікаво, що в різних країнах в акціонах різні наповнення предметів, ароматів. Ось. І вони представляють як такі бюджетні, недорогі парфумерії, взагалі такий бюджетний магазинчик, можна такі недорогі речі придбати там. Але це не означає, що якщо бюджет, то це зразу погано. Не будемо снобами. І все ж таки будемо мінятися з часом. І навіть на таку парфумерію звертати увагу, бо якщо це дешево, не означає, що це дорого. І так, перейдемо до ароматів. Vanderbilt Minuit a New York. Класична мені не підійшла від Glory Vanderbilt, від якої всі фанатіють, а мені не підійшло. Було кілька нот, які не лягають на мою шкіру, і все. Тут колючість якісь підвонює мені трошки. Я нічого з цим зробити не можу. Ну, не зійшлися, як там кажуть, зірки на небі. <laughs> Інколи таке буває. А от інші парфуми від Glory Vanderbilt, які я боялась через це придбати, але все ж таки придбала і не жалкую абсолютно, лягли на мені ідеально. Це сади Нью-Йорку, які я дуже-дуже люблю. Вони мене як антистрес. Коли мені було весною не дуже добре, я на себе вночі наносила них і одразу відчувала себе в безпеці. І оцей запах сада, цієї гарденії чудової, вона так там гарно виспівує. Ой, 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 ой. Так, Minuit a New York – це нове придбання. О, як же він мені подобається.
От мені ніби Armani Sì завжди подобалось, але щось не йшло мені, я не придбала його. My Way теж ніби хороший аромат, але знову ж таки, щось не то. Щось мене зупиняло, щоб я його придбала. Bright Crystal Versace, ніби теж такий квітковий, життєрадісний аромат і піднімає настрій і тому подібне. Теж не придбала. Була мініатюрка, поносила і ніби все ок, але не моє. І Lalique Amethyst теж подобається, але знову ж таки поносила і не сподобалось, і теж не придбала. Все щось, ну, не по мені. А ось це парфумерія. Вона якраз бере все найкраще з цих парфумів, що я назвала, і в собі воно представляє. Щось і від My Way є, щось і від Armani Sì є. І є ось ця чорна смородина, яку я називаю виноградом. Теж виноградом пахне і все. А це, скоріше всього, так чорна смородина видає. Видність якась є присутня. А ще тут є пару компонентів, які надають, ну, таку красу. Я ще ніде таку красу не відчувала. Ну і я була велика, превеличезною любителькою, залишаюся Givenchy Very Irresistible. Для мене це найкрутіший аромат, який лише можна було створити. Це моє парфумерне я, яке я років 15 ношу і ніколи від нього не відмовлюсь. Це для мене краса неймовірна. І от в цьому ароматі також є щось від Very Irresistible від Givenchy. Є цей настрій, але фруктовості такої, як в Very Irresistible, фруктовості такої немає, як тут. Це хороша комбінація всіх запахів, хороших квіткових, еталонних. Але якщо ще сюди фрукти додати, то вийде якраз саме ця історія. Це неймовірна краса, це аромат найуніверсальніший, підійде абсолютно будь-якій жінці, будь-якого віку, на будь-який настрій, на будь-яку погоду, на будь-яку подію, скажімо так. І для роботи також підійде ідеально. Це краса, бюджетна краса. Я дуже щаслива, що її придбала за 8 євро в акціоні, тому що я подивилась в інших магазинах, ціни доходять аж до 30 євро. Тому акціон люблю, коли є можливість, я туди заходжу. Так, наступні варіанти — це Royal Touch від Figenzi. Figenzi – це нідерландська компанія, але парфумерія вся виробляється в Китаї. Ось так. І от вона представлена також в акціоні, і я про цей аромат знала. У мене була мініатюрка, від якої фанатіла, фанатіла неймовірно. Тому я купила вже собі повний розмір після цього. Ой, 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 ой. Зараз його пора. Осінь, зима. Це dupe на Marc Jacobs Decadence. Зелена така сумочка, про яку всі знають. <laughs> Пахне. Я чую якусь таку медовість, сливовість. Я обожнюю сливові аромати, ну я просто від них фанатію. І тут слива така класна. Медова така слива, а потім ще туди додають цей шафран, такий він робить його трошки кусючим і східним ароматом. І древесність, і землянистість якась є. Ой, як мені це подобається. Це попадання саме в серденько, це такий східний, хороший східний аромат, але очами, скажімо так, європейцями. Бо східні аромати, вони більш такі ядрьоні, як я кажу, більш такі, що пройдеш і там всі і впали одразу. То тут такого немає. Також шлейфить, ідеальна в нього носка. У мене була мініатюрка, тобто півдня я чула від себе цей аромат. Я дивилася інших блогерів іноземних, які знайомі з оригіналом, бо я з оригіналом не знайома. Сказали, що попадання десь на 95%. Це дуже крутий dupe на Марка Джейкобса. Дуже-дуже крутий. Наступний аромат, який не зовсім моє. Я його купляла всліпу. Марічес. Якось так називається. Про що? Свіжість, чистота. Багато чимось мені він нагадує на Tesori d'Oriente білий мускус. Я думаю, що це через альдегідність, кремовість така є, свіжість, чистотою пахне такою сильною. Ще чимось нагадує запах мила Дуру або Dove. Колись такі запахи були хорошого мила, от воно також передає оцей запах. Він не дуже насичений, він такий дуже-дуже-дуже свіжий. Якщо от вам подобаються запахи чистоти, такої 100% красивої чистоти, не брудної, без якихось там домішок і все таке інше, то цей аромат один з найкращих. Або, якщо вам подобається Lacoste Pour Femme, там з крокодильчиком, також він така свіжість, ніжність і майже невідчутність на собі. Це з цього асортименту. Чи може бути це dupe на Lacoste Pour Femme? Не певна. Не певна, тому що тут є ще щось інше, що відрізняє його від Lacoste Pour Femme. Мені більше все ж таки, якщо ж так порівнювати, схоже більше от на мило, запах мила такого хорошого. А ще мені, якщо говорити, серед яких квіток нагадує ромашку дуже сильно. Запах ромашки відчутний. Хто любить запах ромашки, то також, можливо, зайде. Далі Leia and Lenora. Це також Фігензі. І це як придбала, тому що написано магнолія плюс грейпфрут. Я думаю, що це не dupe на якийсь аромат. Тут має бути лише ці дві ноти. Мені нагадує аромат, який я колись носила в свої часи, в студентські роки, і теж він був не з дорогих. Він такий простий, нічого в ньому такого серйозного немає. Я певна, що багато його цей аромат не зможуть носити і скажуть, що це дуже несерйозна парфумерія. Але він немає в нього нічого такого, якоїсь такої ноти, яка б вам не подобалась, якось виходила на шкірі не так, як треба. Ну, дає запах такої свіжості. І взагалі цей запах ледь-ледь почутно. Він не дуже гучний. Він більш такий тілесний, ледь-ледь помітний. На літо, я думаю, найкращий варіант для нього. І динею трохи мені пахне, динним запахом. Я носила в студентські роки запах, аромат дині такий. От воно мені більше нагадує диню. От я взагалі люблю грейпфрут, цю ноту, але вона тут не голосна, її майже не відчутно. Можливо, магнолія пригнічила цей грейпфрут. І тому цей запах більше на динний такий запах якийсь став нагадувати мені особисто. Але він дуже приємний, знову ж таки, трошки мильний, можна так сказати. Якщо б чесно, я б його затестила в магазині, якщо б була така можливість, купила б я його чи ні. Скоріше всього, ні. Але все ж таки непогано. Ну, інколи для дому, скажімо так. На якусь подію чи в світ навряд, але Так, побалуватись, можливо, чому б і ні. І ще два аромати останні, які я хотіла показати, це Марсела і Норалі. От Марсела, це я 100% знаю, що це на Coco Mademoiselle від Chanel. Угу. Так, така кусючка. Свіжість, елегантність, класичність. Але є тут кілька нот, які відрізняють її від оригіналу. Оригінал він більш насичений, більш серйозний, більш кусючий, як на мене. На моїй шкірі не всі ноти там розкладаються гарно. І цей Coco Mademoiselle, я б не сказала, що це аромат для кожної жінки. І не кожна жінка може його носити. Тому якщо ви можете носити Coco Mademoiselle, я знімаю перед вами капелюх. Тому що я носити цей аромат не можу. На мені він грає не так, як треба. А ось ця Марсела упростила, спростила аромат Coco Mademoiselle, і тому вона мені подобається більше, бо якраз підходить мені. Вона має всю цю енергію, весь цей характер Coco Mademoiselle, але вона відрізняється від неї. І останній варіант — це Норалі. Норалі — це вже, я так розумію, неролі туди входять. Елегантно, гарно, красиво, повітряно. Цитрусовий старт, сильний такий апельсиновий цитрусовий старт. Можливо, ще бергамот туди додали. Потім додаються квіти, але такі якісь не дуже стандартні квіти, але дуже благородні. Чомусь мені якось фіалка, гладіолуси. Можливо, троянда, але така не гомінка, вона не дуже гомінка. Вона, аромат цей для мене, як знаєте, для кого? Для романтичної дуже жінки, яка любить, щоб в неї ледь-ледь пахло, але дорого, якби багато, але не запудрюється. Немає якогось такого запаху, як уходовості, кремовості якоїсь. Також нема. Він такий повітряний запах. Якщо мені скажуть, що це також дюп на один з ароматів Шанелі, то я не здивуюсь. Бо є щось схоже з Марселою. Марсела — це на Coco Mademoiselle. Тому, думаю, можливо, це і Шанель могла щось таке робити схоже. Але, звичайно, я можу і помилятися. Але цей аромат мені дуже сподобався, носити я буду задоволені, але, звичайно, не взимку і не восени, і навіть не осінь, не весною. Боже, а коли ж я його зможу носити? Напевно, лише влітку. Все ж таки літній аромат, на хорошу теплу погоду.
Він навіть помадність якась така невеличка в ньому є. Мені ця помадність дуже подобається. Воно мені якраз цим і подобається, що ця помадність стає, ну, грає як треба. <laughs> Ось така невеличка у мене покупка була. А ще я купила два дезіка для себе. Один чистий, чистий такий запах, трошки навіть солодесенький, такий кремовий, тілесний запах. Дуже приємно на тілі, от можна його одразу з парфумами разом комбінувати. А цей ні, він інший. Деоспрей, Бевола, він фруктовий, але така фруктовість цікава, цікава, приємна дуже. Він для літа підійде ідеально, якщо ви влітку полюбляєте якісь фруктові такі легкі аромати носити, і оцей дезодорант також буде комбінуватися краще всього. Я думаю, можна відео завершувати. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю вам якомога більше хорошої парфумерії мати і отримувати від життя лише одне задоволення. Дякую, па-па.